Вітаю! В Україні зросли пенсії. Це якщо вірити даним Пенсійного фонду, свіжа статистика оприлюднена за підсумками першого кварталу, і там є деякі шокуючі цифри. Звертає на себе увагу зменшення кількості пенсіонерів, суттєве зменшення. І також в цьому відео розповім, в яких регіонах найбільші пенсії і в яких найменші. Отже, якщо на початку року в Україні було 10,5 мільйонів пенсіонерів, то за останні 3 місяці їх кількість зменшилась на 360 тисяч, навіть більше. На початку року було 10,5 мільйонів, а зараз 10 мільйонів 154 тисячі пенсіонерів. Загалом за останній рік кількість пенсіонерів зменшилась на півмільйона, навіть більше. Якщо брати останні 2 роки війни, то це зменшення на 638 тисяч пенсіонерів. Але ми бачимо стрімке, стрімке таке зменшення саме в поточному році. Тобто понад 100 тисяч людей кожного місяця зникає. Це страшні цифри. Чому так? В пенсійному фонді це не пояснюють, але очевидно, що є суттєва смертність, високий рівень за останні роки, пов'язаний, зокрема, із реформами медичними, ймовірно, із недосконалою соціальною політикою, або, можна сказати, деякі експерти кажуть, антисоціальна політика. Ну і, звісно ж, це міграція під час війни, багато людей виїхало з країни. Переважно це молодь, але і пенсіонери також багато хто поїхав. І, звісно, це окуповані території, і їх після лютого 22 року стало більше, і чимало пенсіонерів залишилися по той бік. І ще статистики кажуть, що середньозважений вік, тобто тривалість життя зменшується, і багато, наприклад, чоловіків взагалі не доживають до пенсії. А в цілому бачимо, що за останні 3 місяці кількість пенсіонерів зменшилась майже так само, як за останні 2 роки. Дуже страшна цифра. Ну і щодо середнього розміру пенсії. Середній розмір пенсії в Україні зріс. На початку року це було 5385 гривень, а зараз це 5743 гривні, збільшення на 358 гривень. Що це означає? Ну, переважно це через індексацію. І це означає, що пенсії зросли з березня, приблизно на 6,5%. Тобто це навіть менше, ніж обіцяних 8%, тобто далеко не у всіх ці 8% відбулися. В принципі, ми знаємо, комусь нічого не додали, комусь додали 1000 гривень, ну, в середньому це там 350 гривень і вийшло.
Загалом за рік пенсії зросли на 9,5%, це порівняно з квітнем минулого року. Втім, в уряді кажуть, що у нас інфляція за рік лише 5%, а пенсії зросли на 9,5%. Тобто, начебто, за логікою урядовців, зростання цін переганяє, зростання пенсій переганяє зростання цін. Ну, якщо вірити урядовцям, а не вірити своїм очам на цінниках в магазинах. Якщо брати по регіонах, то найбільші пенсії традиційно в Києві, середня пенсія в столиці 7800 гривень. Звісно, тут є і мінімальні пенсії, але є і багато, скажімо, високопосадовців, які вже на пенсію, які великі пенсії. На другому місці Рівненщина, там середня пенсія 7200 гривень. На Донеччині на третьому місці це 7 тисяч гривень в середньому пенсії. Найменші пенсії традиційно, на жаль, в Тернопільській області середня пенсія там становить 4400 гривень. Якщо брати загалом по країні, то в Україні понад чверть пенсіонерів продовжують отримати пенсію до 3 тисяч гривень. Це 2,7 мільйона людей. Загалом, якщо середня пенсія 5740, то дві третини пенсіонерів, там 63% майже, отримують пенсію менше 5 тисяч гривень, тобто навіть менше середньої. Це понад 6 мільйонів людей за межею бідності, адже відомо, що прожитковий мінімум реальний набагато вищий, ніж задекларований. Відповідно до закону про державний бюджет на 2024 рік, пенсіонерам на прожиття має вистачити 2361 гривню. Ну так, за логікою депутатів, котрі голосували за цей закон. В наступному відео я планую розповісти про те, як можна збільшити свою пенсію, як перевірити правильність її обчислення. Тож підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить!